Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Нині у нас такий собі маленький міні-розклад, і ваш колишній сумує за вами. Що він про вас думає? Якою він вас вважає? Він вважає вас надміру емоційною, занадто емоційною, що в своїх вчинках, в своїх діях ви керуєтесь лише емоціями. Саме емоції ведуть вас по життю, підказують, що вам робити, як вам жити, як чинити. Можливо, навіть він вважає, що логічне мислення майже відсутнє у вас. Тобто лише емоції, куди емоції повели, що емоції підказали, на його думку, те ви і робите. Можливо, він навіть вважає вас істеричкою. Що він почуває до вас? На жаль, навіть зараз у його почуттях до вас присутнє розчарування. Йому видається, що ви не виправдали його сподівань. Не виправдали його сподівань як дружина, не виправдали його сподівань як господиня. Можливо, ви не виправдали його сподівань як мати ваших спільних дітей, якщо ви їх маєте. Можливо, навіть ви розчарували його як коханка. Також йому, швидше за все, не вистачило від вас емоційної близькості. Тобто емоцій була маса, але от саме емоційної близькості, емоційного розуміння, емоційної підтримки він, на його думку, від вас недоотримав. Якими були ваші стосунки? Ваші стосунки були досить енергійними, досить пристрасними і, вочевидь, досить сексуальними. Можливо, саме на сексі вони і трималися. Схоже на те, що саме чоловік був лідером у ваших стосунках. І може так бути, що вас це не надто влаштовувало, що ви не з тих, хто любить підкорятися чоловікові, не з тих, хто вважає, що чоловік всьому голова і все має бути саме так, як він сказав. І на цьому ґрунті у вас могли виникати конфлікти. І чи можливе відновлення ваших стосунків? На жаль, ні. Ніякої подальшої гармонії між вами немає, ніякої любові, ніяких нормальних, адекватних стосунків між вами неможливо. І навіть якщо ви якимсь чином зумієте зійтися, то ваше місце проживання, ваші стосунки перетворяться на місце бойових дій, наповнене конфліктами, наповнене сварками, наповнене скандалами. І кохання в цьому домі, як то кажуть, більше не живе. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь, звертайтеся за персональним розкладом.